Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Олександре, військовий портал Defense Express днями писав про те, що російські війська почали використовувати проти України нове і доволі небезпечне озброєння, керовані плануючі бомби УПАБ 1500В. Але ви у себе в телеграм-каналі говорили про те, що їх використовували і раніше, в березні 22-го року, і російська пропаганда це навіть не приховувала. Що нам відомо про цей тип бомб, наскільки вони потужні, якої шкоди ті можуть завдавати, і скільки загалом їх може бути на озброєнні РФ зараз?
А що ж, дійсно, росіяни навіть не приховували, що вони використовують ці бомби з березня 22-го року. Вони навіть знімали репортажі, на яких ці бомби демонструвались на авіації, які робили бойові вильоти саме в бік України. А саме тоді це був репортаж про Су-35, а також були фото Су-34, які з ось цією позначкою Z за Донбас, ось ця вся маячня пропагандистська, на цих бомбах розміщувались на пілонах під Су-34. Отже, вони використовують з березня 2022. Особливості цих бомб ось у чому. Вони дуже потужні, 1,5 тонни фактично. Це потужна бомба, плануюча бомба, і якщо її запускати з висоти 15 кілометрів, вона має максимальну відстань планування до 50 кілометрів. Тобто від точки її спуску до знищення об'єктів 50 кілометрів, ну тобто це серйозна відстань насправді. Її можна використовувати навіть з повітряного простору Білорусі або Російської Федерації, чи по лінії боєзіткнення з території повітряного простору тимчасово окупованих територій для нанесення ударів на 50 кілометрів вже в тилову Україну. Фактично, це бомба з проникаючим ефектом, тобто використовують її в першу чергу по якимось укріпленим об'єктам, важливим об'єктам, які мають досить серйозне укріплення. Окрім цього, вона високоточна вважається. Ну і фактично ми можемо казати, що вона дійсно високоточна, в неї невелике відхилення від об'єкту знищення. Є ще, але є найважливіший фактор. Вона дуже дорога. Вона дуже дорога та вона займає багато часу по виробництву.
Отже, тут цікаве ось що. Цю бомбу повноцінно, офіційно, з пафосом презентували у 2019 році. Але з 2019 року вона у нас не стала якоюсь масштабно серійною саме через те, що вона дуже складна у виробництві та коштує дуже дорого, дуже висока ціна. Тому робили ставку в першу чергу на дешеві бомби, а також використання радянських запасів. Але якщо ось найцікавіше що? Але якщо вони їх почали використовувати у березні 2022 року, а про їх використання почали говорити тільки зараз чомусь, а до того не звертали увагу. Ну, я зараз поясню, чому не звертали увагу, а почали говорити тільки зараз, тобто рік по тому, то це каже про що? Що цих бомб менше, аніж, ну, наприклад, якихось крилатих ракет, які ми помічаємо, коли використовують ті ж самі Онікси, або Калібри, або Х-101. А чому саме я так думаю? Отже, в березні, коли був тільки початок цієї так званої спеціальної військової операції, вони дійсно могли використовувати велику кількість сучасного озброєння. Ми бачили ці сучасні танки, ми бачили ці сучасні БТРи і все таке інше, яке вони використовували. Майже ось на парад відправляти треба. Ось зараз. Так само і з засобами ураження, боєприпасами. Вони могли використовувати невелику кількість цих бомб. Ми їх у всьому цьому масштабному хаосі, ну, як ми, я то їх побачив, а загально про них не говорили, тому що в загальному хаосі ударів постійних, бо тоді були постійні ракетні, бомбові удари, килимові бомбардування, все таке інше. Про ці бомби не говорили. Ну, бомба і бомба, все, впала.
Мгм.
Але потім вони зникли, їх перестали використовувати. Навіть з території Російської Федерації не запускали по території України, там по Харківській області, Сумській області, наприклад, і так далі. А почали вони з'являтися тільки зараз. Отже, за цей період відбувалося що? Вони витратили боєкомплект, а зараз вони починають його знову виробляти та використовувати. Отже, це невелике серійне виробництво. Навіть не серійне. Це навіть не серійне виробництво. І це каже про те, що вони можуть їх використовувати в невеликій кількості.
Мгм. Тобто це, ну, це скоріше свідчить про невеличкі такі одноразові акції, правильно я розумію? Ніж про...
Так, але також треба розуміти, що це будуть акції не просто терористичного порядку, як вони використовують С-300, знищуючи цивільні будівлі в Запоріжжі або в Херсоні, обстрілюючи із БМ-21 «Град» також будинки в Херсоні.
Мгм.
Ні.
Це саме буде використання по якимось важливим об'єктам, які вони вважають за доцільним знищити.
Мгм. А яким чином ЗСУ загалом їх можуть перехоплювати? Чи є у нас все необхідне для цього?
В теорії плануючу бомбу можливо перехопити. Це правда.
Мгм.
Це може зробити навіть винищувач. Але чи є в нас така практика? Наскільки мені відомо, плануючі бомби ми ще не перехоплювали. Отже, фактично, ну, мені здається, на це питання більш детально відповів Юрій Ігнат, звісно. Йому більше відома інформація щодо перехоплення таких об'єктів, як плануючі бомби. Але, наскільки мені відомо, такого досвіду в нас ще не було.